Просипаюся вчора в другій ночі, і від того, що в мене дитина горить. Лягали, все було добре, серед ночі прокидаюсь, ну, відчуваю, що він гарячий, прям лоб страшенно гарячий, руки. Ой, коротше, прихворіли. <laughs> Не знаю, з того, ні з цього. У чоловіка наче до того боліло горло, не знаю, чи це він на Ігнашика начихав, чи це щось інше. Може, зуб, у нього там лізе зуб, але в нас ніколи не було температури на зуби, тому не знаю. Добре, нурофеном все позбивали. От, але зранку була температура, ну і взагалі такий весь день був, знаєте, ну, видно було, що йому щось зле, щось болить, але що, непонятно. Нурофен допомагав. От, але відчуваю, що, знаєте, в нього, наче потім вдень був вже не жар, а просто температура. Але яка температура? Невідомо, бо міряти в цей раз він її не дає. Просто категорично градусник ні і все. От, і я це, знаєте, серйозно стала подумати, може взяти цей безконтактний термометр. От, але як подивилась ціни, якщо чесно, ті, що дешеві, на них такі відгуки, що типу, цей термометр плюс-мінус градус показує. <laughs> Я думаю, як це плюс-мінус градус? Типа, якщо, ну, є різниця в тебе, наприклад, насправді 38, а градусник тобі покаже 39, або в тебе 38, а він тобі покаже 37. Ой, ну таке. <clears throat> А ці дорогі, такі, знаєте, дорожче, ну, дві з чимось тисячі. Таке, була здивована. Отже, будемо дивитись термометр. Якщо ви чимось користуєтесь, до речі, таким, і ви задоволені, <laughs> і він вам показує правильну температуру, можливо, порадьте і мені. Тому що я щось розтірялась, якщо чесно. Але думаю, що це все-таки зручно. Отак дитина спить, ти підійшов, поміряв, да? Або отак, як в мене взагалі не хоче нічого міряти. Ой, треба думати, коротше, думати, але отак, я ж кажу, як почитаєш ті відгуки, то трохи аж смішно. Ой, в мене тут прання висить на балконі. Зараз наче вже Ігнашику краще, вже ми всі так трохи повеселішали, виспались, то будемо зараз збиратись на вулицю, бо вчора ми там не були. Взагалі, мені здається, я вчора навіть не розчісувалась. <laughs> Щось типу такого було. Ой, такий був день. От, тому зараз йдемо гуляти, трошки провітримось. От, і сподіваємось, що надалі у нас все буде добре, що хворіти ми більше не будемо. Або що це було, непонятно. Вийшли ми на майданчик, як завжди, самі. Тут такий вітер, і взагалі щось нас день не було на вулиці, то вже і погода така осіння. Ой, хто там? А це, знаєте, я розмишляла про те, що як я буду гуляти осінню і взимку по два рази, ля-ля-ля. <laughs> То така погода, коли холодно, то й один раз не хочеться виходити. А я така думала, як ми будемо по два гуляти, по три. Отака я наївна. Нашка, ти куди?
Щось побачив там на столі. Іди бери, бери. Так, де машину подів? Нема? Ігнашик в пошуках пригод. Зараз поліземо на горку. Ой, давай, давай. Ой. Давай голубам. З'їв? Ще відламуй. Ні? Ти сам з'їш? Ігнашик не ділиться їжею. Пройшли з Ігнатом по магазинам. Із овочів нам треба було тільки помідори. Вони вже відходять, так жалко. <clears throat> Але що ж робити, осінь. Зато дуже багато яблук всяких, то наче вибрала такі м'якенькі. Зрозуміла, що вдома взагалі в мене немає ніяких ні родзинок, ні горіхів, нічого. Заїхали в магазин сухофруктів, взяла звичайні родзинки. От, курагу хочу дати Ігнату спробувати так, або в кекси. І, як завжди, в цьому магазині я обожнюю ці цукерки. Я думаю, всі, хто пробував, їх люблять. От це я чорнослив, курага, горішки. Просто з курагою взяла, а ось такий взяла з вишнею спробую. Вишня коктейль. Цікаво. Коротше, я взяла всіх по дві різних спробувати. Одну собі, одну чоловіку. Так, потім заїхали сир ковбаси, мисливські ковбаски, можливо, буде піца. Бо взяла ще цю моцарелу, в них вона там якась така шматком великим продається. Ну, є і така кружечками, там різна в розсолі. А це отак, як просто сир. Ну, цікаво, спробую. Фету, я обожнюю фету, це мені на сніданок. І ось такий звичайний сирок. Так, і потім затарилась м'ясом, курки набрала, фарш взяла, мабуть, будуть котлети, гомілки Ігнашику відварю. І також йому зроблю також котлетки з філешки, печінку ми любимо. Я, до речі, в той раз, як була у мене закупка, я наробила всяких полуфабрикатів, в морозилку закинула з м'яса. І так вони мене виручили, <laughs> знаєте, коли ми захворіли, то все виявилось дуже по темі, так скажемо. І хочу в цей раз також прямо в маринаді зроблю курку, одразу закину в морозилку і потім буду на грилі робити. Зараз це ми найбільше любимо і їмо.
Ну, хто ми? Чоловік. <laughs> Я м'ясо не дуже люблю. От, і котлетки також, думаю, так само. Зроблю, прям їх вже поформую в морозилку, і коли треба, свіженькі, пару штук розігрію. Бо Ігнат, це, знаєте, також така Галя балована, він також все любить свіженьке. Це чоловік у мене також любить все тільки посмажене. І оце таке мале росте таке саме. От. А я з тих людей, знаєте, хто любить насмажити цілу кастрюлю і потім тиждень їсти, розігрівати в мікрохвильовці. Мені ок. Ну, а чоловіки в мене балувані. Так, отже, беру цукерочку, курага моя улюблена. Каву я собі вже зробила і зроблю собі маленький кофі-брейк і дещо вам ще розповім. Букет мій, до речі, стоїть, він підсох, і в нього <laughs> такий запах трошки з'явився, ну, сухого листя. Ну, такий приємний. Мені, до речі, хтось з дівчат написав, що щоб оце не сипалось, можна збризнути його лаком для волосся. Я трошки бризнула, так, <laughs> реально це працює, але в мене прямо зараз нема стільки лаку. Але ідея супер. Бо реально, якщо оце все посипеться, буде дуже весело. А так, типу, можна його якось зафіксувати. Да. Це працює, реально. Так от, що хотіла розповісти, що мені здається, що я тільки нещодавно знімала відео про те, як я запаковую свекрусі свій подарунок на день народження, як ми їдемо до неї, як ми забули той подарунок. Ой, хто дивився, бачив мій влог. І що ви думаєте? Ось знову скоро 8 жовтня і знову треба думати їй подарунок. Я взагалі в шокі, як швидко йде час. І в цьому році це набагато важче, я щось не знаю. В тому році ми дарували їй блендер, і це якось, знаєте, так, я вже заздалегідь знала. В цьому році я думала, думала, взагалі-то вирішила подарувати їй піжаму. Зараз поставляю вам сюди кадри, що я ходила, вибирала. Вона хоче піжаму таку, знаєте, теплу. От, ось те, що я бачила. Ну, скажу так, прям нічого супер мені не сподобалось. Оця синя піжама, темно-синя перша мені сподобалась в клітинку. Ця вона тепліша, але прям теплого там ще немає. Тапочки домашні, такі класні, м'якуські, взагалі супер. Але тапочки не треба, треба піжама. Але багато всього з коротким рукавом. От, ну, якось не те, що хочеться. Все якесь занадто молодіжне. І взагалі про це, знаєте, я завжди їй дарую речі якісь молодіжні, так, може, в чомусь навіть трошки дитячі. Все таке рожеве, знаєте, таке з малюнками. Вона собі купує таке якесь бабське. І це, до речі, про те, як ми один одного бачимо, да, і відчуваємо. Тобто я її бачу отакою, молодою, озорною, так скажемо. Да? От мені хочеться їй щось таке рожеве, сучасне, молодіжне купити. В неї фігурка така гарна, вона худенька.
От, а вона себе якось бачить вже не такою, що ли, молодою, я не знаю. Хоча ми спілкувалися з нею, до речі, на цю тему, вона каже, що ні, <laughs> десь на 40 років вона себе відчуває. От, ну, а їй не пам'ятаю скільки. Так от, загалом, що треба вибрати все-таки піжаму. І, знаєте, в моєму уявленні тепла піжама – це отака, як халати, такі, знаєте, м'якенькі. От, але ж вони всі акрилові, а вона терпіти не може синтетику. І спати в такому вона не буде. Для неї це треба, щоб була хебешка якась, щось натуральне, ну, віскоза хоча б там, віскоза натуральна, ну да, в общем, щось таке натуральне, ну, може, на флісі щось, типу такого. Взагалі-то це таке важко знайти, якщо чесно, щоб воно і гарно виглядало, от, і було таке тепле, товстеньке, не знаю. Задачка. Задачка з дірочкою мені в цьому році. Так що ще буду думати, ще є трохи часу, буду вибирати, вибір поки що невеликий. А взагалі мені хотілося дуже, знаєте, як зробити, купити їй піжаму, купити їй якусь книжку, ось, ну, можливо, якийсь крем. І отак от все це в пакеті завернути і подарувати. Ну, подивимось.
До речі, з горіхів Ігнат в мене вже пробував цей арахіс у вигляді пасти арахісової. От, потім волоські горіхи, такі звичайні йому давали, але він не прям супер в захваті від них, але їв. І купувала ще кешю. Кешю йому дуже сподобалось. Там, ну, я брала цей пакетик, там 100 грамчиків, і він їх за 2 дні з'їв. От. Тому наступний <laughs> раз буду вже дозовано давати, не залишати на столі. Бо якщо залишиш на столі, і він побачить, він же думає, що то все йому, все можна їсти. От я і сама кешю також дуже люблю. І <clears throat> бабуся сказала, що купила йому пікан, вже його чекає у батьків. Так як поїдемо, спробує пікан і бразильський горішок. Наче він вже їх їсть так добренько, гризе, знаєте, як білочка, то вже наче не боюсь давати.
Сьогодні готую цікаву вечерю. Це така, ви знаєте, вечеря запіканка а-ля піца, якщо у вас, наприклад, залишилась картопля відварена і ніхто не хоче її їсти. Зараз ми з неї зробимо прикольну страву. Так, але крім картоплі треба ще яйця, молоко, сир, начинку. Покажу вам її, я готую окремо. Ну, борошно і сіль. Так, картоплю треба потовкти. Або якщо є у вас пюрешка, то беремо пюрешку. Так, далі сюди додамо яйця. 2.
Сіль. Добренько так посолимо. Молоко. Це добре перемішаємо.
Так, для начинки беремо, в принципі, все, що хочете. Це як на піцу. В мене сьогодні фарш курячий з цибулею і перчиком обсмажені. І ще буде відварене м'ясо, яке Ігнат не схотів їсти, то я його також в піцу цю добавлю.
І додамо сюди 4 ложечки борошна. І знову все добренько перемішаємо. Так, щось воно мені здалось трішки ріденьке, я додам ще одну. Так, ну, загалом 5. Все, ось таке тісто в нас вийшло. І далі показую, що робимо далі.
Так, деко, на якому будемо випікати, треба застелити пергаментом. Знаєте, лайфхак, як зробити, щоб оце отако не було. Беремо і чух-чух-чух-чух, жмакаємо його. І вже ось в такому стані можете розкладати так, як вам треба. Вже він нікуди убігати не буде, так як зручно. Все, я зараз застелю і покажу вам, що далі. Все це наше тісто перельємо ось сюди і тоненьким слоєм розмажемо. Але перед цим додайте ще столову ложечку олії і перемішайте. Далі викладаємо на тісто нашу начинку. Так тоненько її розкладаємо рівномірно. Все, ставимо в розогріту духовочку десь хвилин на 20. От, і потім посипемо сиром і ще хвилин 10 потримаємо. І все буде готово. Так, сьогодні в мене вечір готовки і заготовок. Роблю Ігнашику котлетки. Це зараз поставлю в мультиварку, з'їсть на вечерю, а це в морозилочку якраз йому буде на потім. От, якщо в нього гарний апетит, то оці дві штучки зараз він з'їдає. Це просто в блендері я перебила курячу грудку, цибуля, кабачок, яєчко і посолити. Здається, все. Потім готую все це в мультиварці на пару, він з задоволенням це їсть. Дуже зручно, коли є такі заготовочки.
От, якщо так швидко треба щось перекусити, то це воно. А також зараз замариную куряче філе, я його порізала, трошечки відбила, роблю ось такий маринад, це соєвий соус, трошки олії, приправа для курки і сіль. Соєвий соус – це єдина приправа, яку мій чоловік хоч якось переносить. Ну і трошки додала йому все-таки для смаку ось цієї до шашлику. У мене була тут курка для шашлика. Так.
Все, і ось так шматочками все це окунаю, кожен шматочок. Залишу це на ніч в холодильнику, воно промаринується добре, а потім частинку викладу на гриль, посмажу, от, а половинку в пакет і прямо з цим маринадом, зі всім цим заморожу. І коли треба, розморожу і знову приготую. Ось. Ну, взагалі маринад може бути любий, це ми такий любимо, а так все, що любите, можна додавати і буде добре. Взагалі дуже виручають мене такі заготовочки, коли вони є, то треба не лінуватись. Знаєте, отак один вечір витратила, поробила все, зате потім можна відпочивати. Просто завтра, наче гарна погода, чоловік вихідний, то ми хочемо зробити таку сімейну вилазку. Можливо, знову візьмемо велосипеди. От, то завтра в мене не буде часу готувати, то хочу все зробити це сьогодні, щоб завтра відпочивати. Ось, поки з вами розмовляла, то все і зробила. Все, накрию зараз харчовою плівкою в холодильник і на ніч буде йому просто... І буде просто чудова курочка.
Ось моя піца готова. Смачно пахне. Виглядає також смачно, на камері наче підгоріла, <laughs> але це неправда. Смажилась десь 27 хвилин, десь ось так. Все, я все поробила, залишиться мені тільки ось все це прибрати і не забути повечеряти. <laughs> І на цьому моє чергування на кухні завершиться.
У нас наступний день і, знаєте, все. Цей тиждень я офіційно визнаю тижнем, що не срачка, то болячка. Бо це реально про нас. Тільки хворів Ігнат, наче все вже добре. Вчора ввечері стало зле чоловіку. Він вчора на обід був не вдома на обіді, а заїхав там, перекусив кафе і отруївся. Спочатку думав, що шлунок стоїть просто, але потім такі симптоми, що це точно отруєння. Отже, всю ніч не спав, мучився, бідний, бідний нещасний. Ну і, звісно, сьогодні вже я нікуди ми не їдемо, не можу я його <laughs> змусити поїхати, та в нього і сил нема. От, і отак. Плани помінялися, я розстроїлась. Ну і чоловіка шкода, звісно, і розстроїлась. В общем, така погода гарна, я хотіла кудись намилитись, але ні.
Тому будемо думати щось вдома.
Ми, до речі, вчора купили Ігнату шолом дитячий, велосипедний. <clears throat> В Епіцентрі купували. Ось такий прикольний, але він не хоче його вдягати, <laughs> міряти його не хотів. Таке влаштував нам там в магазині істерику. Ой, вообще, <laughs> просто жах. Ну, нічого, я хочу, знаєте, там мультики йому попоказувати з цими шоломами, де дітки їздять. Ну, якось потихеньку все-таки змусити його вдягнути. От, такий класний, яскравий, легенький, дуже легенький. Це був, ми брали розмір S-ку, вона до 53 см на голову. Ну, я думаю, що вистачить ще і на наступний рік його покататись, поїздити. Він такий, що можна потім і це для роликів використовувати, от, для велосипеда такого, звичайного, ну, коли сам їдеш. Коротше, прикольний. Мені сподобався. Але, звісно, <laughs> краще, щоб він не знадобився, тобто, щоб в ньому не падати. От бачите, для самоката, для скейтборда, для роликів, для всього. Ну, подивимося. Це ж сьогодні хотіли його потестити. Ну, не так сталося, як гадалось. Добре, нічого страшного, хай ще трошки полежить, може якраз Ігнат до нього звикне, і тоді вже поїдемо. Ось тут він ззаду регулюється, вужче менше стає. Так що будемо чекати наступний раз. Сподіваюся, що в цьому сезоні ми ще його вигуляємо. Так, дивіться, що я на днях доробила. Ще один гарбузик. Ось такий, ці з листочками. Це також кошик. І я планую його використовувати як <clears throat> цукерочницю. <laughs> Бачите, вже насипала сюди цукерок. І тепер буде стояти на столі і виконувати функцію осіннього декору, і зберігати цукерки до кави. Так, отак якось гарненько зараз поставимо. Дивіться, яка гарна. Така яскрава, мілашна. Клас. <laughs> Я задоволена. Все інше в мене там в розробці ще. Я зрозуміла одну річ, що треба було цей осінній декор робити трошки раніше. Трошки я запізнююсь, так скажемо. От треба влітку робити осінній декор, потім восени робити зимовий декор новорічний, ось, а всю зиму потім робити декор пасхальний. От тоді якраз будеш встигати до всіх свят, все гарно прикрашати. А так трошки я поспішаю, знаєте, хочеться і то, і то, задумок в голові багато, але не знаю, чи встигну все. Але ось так на столі буде тепер стояти і мене радувати. Ось так. Таке, знаєте, яскрава плямка на моїй кухні.
До речі, знаєте, про що я подумала? Що чоловік мій ніколи не здогадається, що там цукерки, якщо йому не сказати. Тому я, мабуть, не буду казати, буду лопати їх сама, а він нехай ходить, шукає. Ось так. Прийшло замовлення з Аліекспресу, замовляли батарейки, ось такі маленькі. Бо, знаєте, оці всі Ігнашкіни машинки, вони ж всі на батарейках отаких, і їх не напасешся, <laughs> якщо чесно. Ж світиться, дринчить, це все нормально так хаває батарейки. Тому ось на Аліку оцей наборчик, тут 50 штук, і щось коштував він 100 з чимось гривень, чи 120, чи 130. Єдине, що дуже довго ми його чекали, мабуть, більше місяця. Але, знаєте, воно того варте, тому що так купувати їх тут у нас дуже дорого. А все це батарейки.
В коментарях ви мене попросили показати, яке в нас автокрісло. Так ось, дивіться. Значить, крісло в нас фірми Kinderkraft. Купували ми його, до речі, в Епіцентрі. Вони і зараз там продаються в декількох кольорах. Загалом кріслом я задоволена. Ми його вибирали так, щоб воно було на оцій базі Isofix. Вона називається. Це така система кріплення, яка дуже швидко можна зняти крісло і поставити. Ось знизу є така коробка, <laughs> скажімо так, пластикова, там є металеві штирі, які фіксуються до крісла. В сидінні задньому, отам між крісел є такий проміжок, і там є виїмка для цього кріплення. Ну і в нашій машині, в машині дідуся воно є, я думаю, є в кожній. І ось так на кнопку ви нажимаєте на кріслі, і от звідси виїжджають такі штирі, ось, і їх ви засовуєте вже в саме крісло, і все дуже надійно фіксується. Ну, це вважається надійне кріплення. От в самому кріслі ремені безпеки, звісно, є, все там також класно зафіксовано, легко, от на цю кнопочку нажимаєте, і все там класно підтягується. Плюс ці подушечки м'якенькі в самому кріслі є, також дуже зручно м'якенько сидіти, і з віком можна їх вже там витягати, коли дитина стане старша. Також це крісло розкладається в таке лежаче положення. Також це дуже зручно, вже пару разів Ігнат засипав, і ми цим реально користувались. Загалом це крісло розраховано на вік до 12 років і на вагу до 36 кілограмів. Тобто його повинно вистачити надовго нам.
Вага самого крісла десь 12 кг. Ми їм користуємося вже майже рік, і поки що я всім дуже-дуже задоволена.
І хотіла ще відповісти на питання, коли ми почали користуватись цим кріслом, коли ми його купили. Значить, ми його купили, коли Ігнашку було 10 місяців. Просто у нас Ігнат дуже пізно сів, отак прям самостійно сидів, він тільки в 9 місяців почав. І тому от з 9 місяців в автолюльки йому стало їздити абсолютно нецікаво. Вона лежача, він нічого не бачить. І плюс раніше, коли він був маленький, він спав. Найчастіше, коли ми їхали, то десь починаючи з цього от 9-10 місяців, він почав роздивлятись у віконце. І все, автолюлька, він отак от, знаєте, голову так от піднімав і намагався щось там побачити. От, а в принципі, якщо дитина, от у нас у знайомих дитина сіла в 6 місяців, сама прям чітко так класно сіла. От, то вони в 6 місяців вже взяли таке автокрісло, яке передом їде. Тобто автолюлька, вона ж так задом і плюс лежачи. От, бо дитині так було не цікаво. Але ж всі діти різні і ну, у кожного воно якось по-своєму. Ну, от у нас було так. Тобто, як сів, то стала нецікава лежача люлька. Отак. І ще, знаєте, зараз, от якби я купувала вже з досвіду першої дитини, тобто от для другої дитини, якби я купувала, то я би, мабуть, розглядала варіант отакого крісла дорослого, але з лежачим положенням таким класним, і вже б туди клала дитину. Єдине, що незручно було б, якщо треба перенести в автолюльки. Але знаєте, наприклад, в мене була така автолюлька, <laughs> яка важила десь 7 кілограм, плюс Ігнат вже на другому місяці важив 5 кілограм. І оце все разом, ці 12 кілограмів, я була в шокі, <laughs> коли витягнула її. Коли витягнула її з машини. Просто ще коли я була вагітна, я думала, як це все буде відбуватися. Що я така під'їжджаю під торговий центр, відкриваю машину, достаю автолюлечку, вішаю її на руку, в іншу руку беру каву і така собі гребу по ділам. Ой, ми приїхали, пам'ятаю, перший раз в лікарню. Мій чоловік такий, а я так вообще. Ой, ну смішно, смішно. Ну, взагалі-то перенести її можна було, але отак, щоб гуляти, ні. А взагалі, мабуть, ще класний варіант був би автолюльки з відкидними колесами. Або автолюлька, яка на адаптери, на коляску ставиться, от, теж класно, тобто, щоб її можна було перевозити. Бо було часто таке, що Ігнат засипає в машині, жалко було будити, і оце вся возня. Коротше, <laughs> ну, це не в тему автокрісла, це я просто такі, <laughs> знаєте, спогади і трошки власного досвіду. Отже, автокріслом нашим я дуже задоволена, <laughs> все з ним добре, Ігнату воно подобається, сидить він там довго, але більше ніж годину ми ще нікуди не їздили. Не було поки такої у нас потреби, на жаль.
Дальніх прогулянок не було, але загалом мені цікаво, як би він там висидів 5-6 годин. Бо в тому році ми їздили в Чернівці, це 7 годин в автомобілі, але він з них половину спав. І ще він тоді лежав, бо це йому було півроку, то було ще так, знаєте, більш-менш. А от так сидячому, не знаю, він же постійно хоче вилазити. Також був би цікавий досвід, я думаю, що ще все попереду, бо автолюлька – це таке діло, ой, автокрісло – це таке діло, що в ньому ще довго сидіти треба. І взагалі ми думаємо купити ще одне автокрісло в машину дідуся, я думаю, десь на OLX його подивитись, якесь, щоб недороге було, бо ми постійно туди-сюди таскаємо наше автокрісло з однієї машини в іншу. Це дуже незручно. Плюс вага автокрісла 12 кг. Таке собі задоволення, <laughs> коротше. То я оце зараз подумаю, що треба, да, треба ще, мабуть, одне. Треба, мабуть, ще одне в ту машину до дідуся і нехай катає його. Такі справи. Так, хто витримав цей мій монолог, <laughs> той молодець, тому дійсно було цікаво мене слухати і дивитись. Все, дуже дякую вам за перегляд. Як завжди, сподіваюся, що вам було зі мною сьогодні цікаво, що ви приємно провели ці 30 хвилин. І до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!